Я нагадаю, мабуть, трошечки нашим глядачам, можливо, хтось дійсно не всі деталі цієї історії знає, що НАБУ та САП шістьом фігурантам оголосили підозру через корупційну закупівлю Б П Л А та систем РЕБ. Учасники схеми, начебто, за їх даними, отримували до тридцяти відсотків від суми оборонних контрактів, і сума відкату лише за еф пі ві дрона склала близько вісімдесяти тисяч доларів. Ну і серед підозрюваних народний депутат України від «Слуги народу» Олексій Кузнєцов, колишній голова Луганської О Д А Сергій Гайдай, начальник міської військової адміністрації, командир військової частини Нацгвардії, це полковник якраз Нацгвардії Мишанський, бенефіціар компанії виробника Б П Л А та директорка цієї ж компанії. Пані Дано, як ви сприймаєте всю цю історію? Наскільки вона шокувала вас?
Мене не шокувало, мене навпаки, скажімо так, давайте так, по хронології.
Угу.
З якогось дива на порядку денному в нашій країні з'являється історія про перепідпорядкування НАБУ і САП під Генпрокуратуру. Так?
Так.
Це був, скажімо так, суспільний договір між суспільством і владою після Майдану, і це були вимоги наших партнерів про створення незалежних антикорупційних органів, які ем, розслідують е, злочини, які скоєні посадовими особами навіть самого найвищого рівня. Е, з якогось дива, да, от ні, ні з того, ні з цього, ми, ми всі спостерігали це, беруть і приймають за один день закон, приймають, підписуються головою Верховної Ради, підписуються президентом, навіть опубліковують в один день цей закон.
Так, швидкість величезна.
Швидкість була така, що ті закони, які на порядку денному вже по три з половиною роки, да, які не вирішуються, а тут просто феноменальна швидкість. Я ж, ви знаєте, в мене дуже багато під дописами стосовно цього, дуже такими, скажімо, ну, скажімо так, я категорично стала проти цього питання. Багато було ботів, які постійно мені закидали, де ви бачили ліквідацію НАБУ і САП в законопроекті. Ну, можна нічого не ліквідовувати, можна просто підпорядкувати під Генпрокуратуру, а нагадаю, Генпрокуратура і С Б У – це гілка влади президента, це його безпосередня вертикаль влади, скажімо так.
Угу.
І незалежні антикорупційні органи стають якими абсолютно залежними, да, від е, певних осіб. Е, з моменту, коли їх підпорядкували, закон набрав, закон, е, закон набрав е, законної сили. Е, це було в той же день, коли його проголосували, тому що його публікували. Е, С Б У і Генпрокуратура отримала доступ до всіх матеріалів справ е, НАБУ, які, які вело НАБУ. І давайте з вами все-таки згадаємо, що ті, тих Детективів НАБУ, яких взяли тоді під варту, вони досі знаходяться під вартою.
Угу.
І в цьому контексті, в зв'язку з тим, що Служба безпеки України і НАБУ отримала до, доступ до, цих, до всього, що було напрацьовано НАБУ, виникає у нас з вами тепер питання, а що нам за кіно показують і що конкретно нам показують? Наприклад, для мене те, що це в цьому, в цій справі задіяний голова Луганської ОВА, це говорить про те, що це не централізовані закупівлі, ну, трошки, тому що я трошки була всередині, да, цієї історії, а це децентралізовані закупівлі.
Угу.
Тобто це закупівлі, може це субвенції були, може це П Д Ф О було, я не знаю за, за кошти яких. Те, що нам показали, що це Нацгвардія, якщо порівняти бюджет на зброю Міністерства оборони України і Нацгвардії, то це просто цифри, які не можна навіть порівнювати. Якщо бюджет Міністерства оборони – це під трильйон гривень на зброю, то бюджет Нацгвардії, він дуже смішний. Ну, повірте, порівняно з цією цифрою, він дуже смішний. І чому нам показали саме такий кейс, е, у мене велике питання. А, окрім того, хочу зазначити, буквально м, тиждень чи два тому пройшла інформація, якщо хтось пропустив, що тридцять мільярдів гривень, які не освоїло, не освоїла агенція по зброї АОЗ, яка створена при Міністерстві оборони, президент оголосив, що їх віддають військовим частинам.
Угу.
Це означає, що агенція не справилась і по децентру централізовані кошти віддають на децентри, віддають військовим частинам, щоб вони контрактували самостійно. В цьому місці можу сказати як виробник, що це такі, знаєте, от те, на що е, жаліються абсолютно всі виробники. А коли є гроші, коли починається контрактування, це от було кінець двадцять четвертого року, коли лишилось багата, велика кількість грошей, а гроші кидали всім авансово перед кінцем року, щоб освоїти просто ці кошти.
Угу.
Тоді багато виробників дронів, вони порозвертали виробництво, понаймали більшу кількість людей. Далі відбулося наступне, перестало відбуватися контрактування. Ви пам'ятаєте, що на початку року у нас було з АОЗом, у нас змінювалися там керівники кожного тижня. І ем, виробники, не маючи ринку збуту, е, тому що експорт у нас е, заборонений під час війни, а внутрішній виробник Міністерство оборони їх не контрактував, і виробники несли збитки, е, хтось розпускав людей, хтось просто їм платив заробітну плату, щоб вони не розійшлись. І в цьому контексті ми бачимо перше, що Міністерство оборони не справляється з освоєнням бюджетних коштів. Якщо з централізованого передали на децентр, значить не освоїли, не справились. Це перше. А друге, все-таки, ви знаєте, у мене більше питань по АОЗу, а що в, по Міністерству оборони не було ніяких з, з сумами контрактування під мільярд, під трильйон гривень, не було ніяких проблем, НАБУ нічого не розслідувало. Чому саме Нацгвардія? Чому е, голова ОВА? Чому децентралізовані кошти? В порівнянні з бюджетом Міністерства оборони це дуже такі незначні суми. І застави, які, якщо ви бачили суму застав за людей, які взяті під варту, вони в порівнянні з тим, які суми освоюються, там шість мільйонів гривень – це не такі великі кошти для тих людей, які там щось, скажімо так, злочинне робили. Тому для мене велике питання, яке кіно нам зараз показують, чи показують нам дійсно ті резонансні справи, які НАБУ розслідували, і до чого вони підійшли, що, що скажімо так, спричинило прийняття цього законопроекту про НАБУ і САП, який нам не сподобався.
Угу.
І знову ж таки наступне питання, до яких справ, яку справу побачили ес бе у і е, Генпрокуратура? Друге питання. І третє питання, які справи нам зараз показують, а які не показують. От у мене такі виникають думки з цього приводу.
Угу. Гаразд, давайте поточнимо. Пані Дано, я правильно розумію, це, мабуть, важчий механізм треба застосовувати, він важче виглядає щодо, не знаю, відслідковування, стеження за антикорупцією у закупівлях саме на регіональному рівні. Ті закупівлі, які проводяться на центральному рівні, їх, мабуть, ну, якось легше відслідкувати, чи тут, в принципі, немає значення?
Мені здається, немає значення абсолютно. Ну, корупція, вона є корупція, і відкати є відкати. Єдине, що ми говоримо про масштаби. Масштаби. Масштаб все-таки місцевого бюджету і масштаб бюджету Міністерства оборони – це різні категорії цифр. Масштаб корупції, масштаб корупції в бюджеті Міністерства оборони, якщо його досліджували, якщо його розбирали, то він значно вищий, ніж просто на, ніж у Нацгвардії і ніж е, у ОВА.
Угу. Ну, так, логічно.
Ну, це, це факт.
Угу. У цій справі прокурор САП каже, що командир військової частини, зокрема представник Нацгвардії, Мишанський, нібито отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень винагороди за купівлю дорожчих радіолокаційних систем у приватного підприємства. Військовослужбовець, за даними слідства, мав зв'язок з екс-чиновником Рубіжанської міської військової адміністрації, який також фігурує у справі. І сам представник Нацгвардії це підтверджує і якби не ем, спростовує це.
Е, які у нас
Ну, дивіться, от знову, от знову ж таки, двісті п'ятдесят тисяч винагороди. Ну, с-, ну справді, ну, тобто це те, що, ну, от, от питання, що нам показують? Е, може, нам просто показують кіно для того, щоб показати суспільству, що такі, е, НАБУ, САП запрацювали і ось вам справи, але суми коштів, ну, суми коштів незначні аб-, абсолютно.
Ну чому? А ті люди, які залучені до цієї всієї оборудки, рівень, народний депутат України, представник Нацгвардії.
Я вам ще раз кажу, що якщо б, <clears throat> якщо подивитись на бюджет Міністерства оборони, я думаю, там значно цікавіші історії. Але навряд нам їх зараз покажуть.
Угу. Ну, тобто можемо зробити висновок, що просто НАБУ зараз, з огляду на те, що повернули їм повноваження, ну зараз мають показати свою результативність, тому, можливо, першу справу, яку змогли, не знаю, зібрати необхідну кількість доказів, тому вони на цій справі і демонструють свою ефективність.
Може бути, може бути, дай Бог, ми, ми почуємо далі більш, е, цікаві історії, тому що е, я не знаю, якщо у НАБУ нема питань до АОЗу, да, наприклад, до контрактування, то в мене, наприклад, є навіть з точки зору того, що ми вже почули, почули від президента, що триста, е, мільярдів, мільярдів на секунду гривень віддається з централізованих на децентралізовані.
Угу.
Це, е, знаєте, в з-, в кримінальному праві є поняття, е, з-, відповідальність наступає за дії або за бездіяльність. Відповідальність наступає і там, і там. Якщо не освоєні кошти, це бездіяльність, розумієте? І чому так спокійно передається, без, ну, ну, не освоїли, не освоїли, передали, передали.
Але ж тут, пані Дано, погодьтеся, є певні теж такі бюрократичні моменти, коли кошти, можливо, і до АОЗ прийшли далеко невчасно, і часу не вистачало.
Кошти до АОЗ прийшли вчасно, це я можу абсолютно чітко сказати, в зв'язку з тим, що вони прийшли ще в січні місяці, на, на початку січня. На перше півріччя АОЗ отримав всі кошти, які їм необхідні. Це я вам можу сказати абсолютно чітко.
Угу. Ну, гаразд, не знаю тоді, які чинники інші могли повпливати на те, що дійсно вчасно не змогли освоїти все це фінансування. Тут в контексті, от повертаючись на НАБУ, САП і тих протестних акцій, які проходили заради того, аби повернути їм повноваження, як от ви особисто сприймали, як ви вважаєте, чому саме ця тема змогла суспільство так об'єднати і вийти на акції протесту? Адже у нас, ну, на порядку денному чимало інших аспектів, але саме НАБУ от стало тим поштовхом.
Ну, перше, те, що все-таки, те, що я повторююсь, під час Майдану це була, був соціальний договір між тими людьми, хто стояв на Майдані.
Я була <laughs> активним учасником всіх масових заворушень і в п'ятому році, і в чотирнадцятому році.
Угу.
І мені приходили постійно смски на телефон, ви учасник масових заворушень від ес бе у, до речі. Е, да, стаття така, то покиньте це місце, це всім приходило, хто був на Майдані. Е, можу сказати, що цей договір був порушений, дуже грубо порушений, але я думаю, що це е, була вже якась, знаєте, остання крапля просто, остання крапля, е, і тим самим наша влада, е, на мій погляд, е, ну, дуже так небезпечно е, повела себе і, по суті, відкрила е, ящик Пандори. Тому що далі вже за е, НАБУ і САП пішли вимоги призначити очільника БЕБ. Е, якщо пам'ятаєте, коли призначили нову прем'єр-міністр,
Міністерку?
прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, вона перше, що сказала, що вона, ну не перше, там, одне з перших, що їй задали питання стосовно очільника БЕБ, вона сказала, що а, все нормально, вона не бачить ніяких проблем. А вже після цього протесту е, почали вимоги від багатьох активістів, і від мене в тому числі почались вимоги, так а де очільник БЕБ? Він у вас пройшов по конкурсній комісії, чому ви його не призначаєте? Наступне питання, де е, реформа митниці? Те ж саме було, це вимоги наших партнерів, це те, що ми маємо зробити. Також немає цього. І ну, мені здається, це просто була вже остання крапля, тому так відреагували на те, що відбулось, і це вже, знаєте, було в такий якийсь спосіб, ну, настільки цинічний, настільки в порушенні всього регламенту Верховної Ради, проходження документів, абсолютно, ну, через коліно просто переломили це все, що, звісно, у людей, я, чесно кажучи, дуже вражена була тим, що у нас виросла така свідома молодь, тому що, якщо чесно, на момент, коли відбувалися масові заворушення, я, наприклад, знаходилася з дітьми за кордоном, виїхала на тиждень, і якраз це почало відбуватись, і, знаєте, у мене було такий, такий стан, я думаю, господи, я з дві тисячі п'ятого року постійно в якихось революціях, постійно в якихось е, моментах відстоювання чогось правильного і демократичного, а, і, і це постійно повторюється. Ну, я вже стомилась, в мене вже немає сили, і коли я побачила, як вийшли масово, вийшли, по суті, діти, да, там, ну, мого, мого старшого сина віком вийшли на підтримку демократичних цінностей, чесно, мені стало просто ну, дуже приємно від того, що виросла вже, виросло покоління, яке не допустить повернення і не допустить тоталітаризму. Це дуже тішить, чесно вам скажу, це дуже тішить.